G L триста Kubota, ідемо покатаємося. Так, знімали відеоогляд, ну і як не прокататися. тисяча сімсот сімдесят п'ять мотогодин. Так, тут у нас органи управління. Скорость у нас п'ятнадцять кілометрів максимальна. Так. Виворот руля. Дивіться. Ну, це Kubota, що тут сказати, тихенько працює, легко переключається, швидкоз'єм на фрезі, деколи буває, що не приходить, приходить без нього. Так. Трактор хоч і габаритний, але розвертається майже на місці. Реверс, чітко. За що люблять цю серію G L? Всі просять її, всі просять, дзвонять. А що у вас є з G L серії? Це в першу чергу. Будь ласка, є такий танк на тридцять лошадиних сил за дев'ять тисяч вісімсот доларів. Дивилися ціни, в принципі, е, у нас сама дешева ціна в Україні. Можете, в принципі, переконатися, можете попереглядати на інших площадках. Е, у нас разом з фрезою дев'ять тисяч вісімсот. Фреза оригінал Kubota. Тож, друзі, ми знаходимося в місті Мукачево, Закарпатська область. Приїжджаєте до нас на тест-драйв. Е, за самовивіз однозначно буде знижка, або доставляємо вам. Е, можна замовити онлайн, не проблема. У нас зараз дуже багато японців, хоч вони і бушні, тридцять років, тридцять п'ять, все одно, е, все рівно замовляють онлайн. Тож, кого цікавить, не пропустіть таку можливість, реально трактор чіткий, такого ви більше в Україні не знайдете за дев'ять тисяч вісімсот доларів.